Вклони коліно. Хвилина мовчання за захисниками і захисницями України. Москаль пройде мимо. Вклони голову, вклони коліно. А хто йде, фотографуйте, викладайте в мережу. Пацани, я вам не заважаю. От ви двоє. Я вам не заважаю. Київ, зупинись! Шана герою! Честь герою! Вічна слава герою! А ви двоє на коліна поїдете в цій машині. На коліна! На коліна, блядь, перед героєм!
Вони просто там не були ніколи. Може, відчуття навіть і немає. Не зрозуміють. Не, ні, не зрозуміють ніколи.
Дякую, Київ. Ви молодці. Ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав своє життя і хто знаходиться в полоні також. Шана, честь, вічна слава героям! Що повинно відбутися в Києві, щоб не було випадків таких? Щоб ми могли вклонитися перед кожним і пам'ятати, дев'ята година ранку, Київ! Вся країна на колінах! Дев'ята година ранку! Це українська хвилина мовчання! Зупини авто!